Друзі, привіт! З вами компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Семимісний позашляховик Volvo XC90. Оснащений найпотужнішим двохлітровим бензиновим двигуном Т6 в парі з автоматичною коробкою передач. Швидкісний та надійний, стильний та стриманий. В автомобілі система безключового доступу, ключ з інтегрованим пультом дистанційного управління. В салоні електричні склопідіймачі, дерев'яні вставки, шкіряний чорний салон, великий і просторий, трьохзонний клімат-контроль, підлокітник, підстаканник. При бажанні складається і розкладається. Неймовірно стильний і стриманий автомобіль, головне надійний. Салон в автомобілі в ідеальному стані. Просто як нове авто. В автомобілі електросклопідіймачі та регулятори дзеркал, підігрів дзеркал, система моніторингу сліпих зон, автоматичне включення дальнього світла, мультируль, датчики дощу, адаптивний круїз-контроль з системою утримання смуги руху, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, панорамний дах, GPS-навігація, телефонія, електричний гальмівний ручник, запуск автомобіля з кнопки. Дуже зручний перемикач передач, подушки безпеки. Автомобіль на зимовій гумі, люкс класу на легкосплавних дисках. Тож цього красення можна придбати за готівку в лізинг або ж кредит, або за програмою Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв, місто Київ, вулиця Сумська, 2А.